У січні минулого року клесівчанин Василь Гриник відстоював Донецький аеропорт. Пораненого старшину вивезли з поля бою лише 18 січня. Вже у лікарні командир привіз йому шеврон «Кіборг».
Хотілося бути такими молодими, як вони. І я кажу, ну я не знав, що сказати. Я кажу, ну називайте мене, ну не Василь Федорович, ну хоча б Wi-Fi, це буде молодіжно. І знаєте, воно це все так якось так підхватилося,
<laughs> Да, якось так вчепилося.
А, так Wi-Fi від ініціалів, так?
підхватилося, і це Да, оце все пішло від ініціалів, і так воно вийшло. І через то зараз, якщо от у мене на самому пункті от дзвонять до мене от, чи до дружини і кажуть, як там наш Wi-Fi? Дружина, ну який Wi-Fi? Ну, як Василь Федорович.
Та у вас вже вся Україна гуде Wi-Fi, Wi-Fi.
Чоловік пригадує, найбільше в аеропорту цінував телефон, єдиний зв'язок з ріднею, а надіслані повідомлення досі зберігає. Каже, коли приїхав на лікування з Дніпропетровська до Львова, дуже хотілося добра і світла.
Коли мене запитали, що ти хочеш, я кажу, я хочу, щоб зі мною поспілкувалася жіночка і щоб вона мене спокійно провела по Львові і дала мені отой, знаєте, той новий мір. Тобто вичистила в глибині душі ту грязь, як, знаєте, як з полісадника, і насадила щось святе, щось хороше.
Повернувшись додому, Вай-Фай поступово перетворився знову на Василя Гриника, непосидючого й ініціативного, який не зміг просто спостерігати за усім, що відбувається. У жовтні його обрали головою Клесівської об'єднаної територіальної громади. Василь Гриник каже, тепер вчить села заробляти самим на себе.
Що мене дивує, я хочу сказати, чому ми не вміємо заробляти самі гроші. От є таке село Карасине, яке далеко-далеко від нас. І я як був на підвищеній кваліфікації, там нам пояснили, що там ні жодної копійки не зібрали з акциза. Як це зрозуміти? Що там магазинів нема, що там нема нічого. Просто голови не хотіли працювати. Вони чекали, що їм завжди буде наданий із району вартість того бюджету, що вони їх перекриє, їхня бездіяльність. Тому що я ще рахую, в такому напрямку ми і будемо працювати для того, щоб заохотити людей.
Клесівська громада входить у десятку самодостатніх об'єднаних територіальних громад України. Вона умістила 7 сіл. Але це не межа, переконує амбітний Вай-Фай.
Вже люди розуміють, що таке об'єднана громада. Навіть одні із сіл кажуть, а ми можна до вас приєднатися? Ну, тут є, значить, свої умови, і я думаю, що якщо і навіть громада захоче, і ми це будемо робити.
Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.